Вітаю, друзі! Продовжуємо школу пророчих снів і видінь, яка називається «Як знайти Бога в снах і видіннях». І сьогодні я представляю вам другий урок нашої школи, і він називається «Три принципи тлумачення пророчих снів і видінь». Але спочатку хочу вам пояснити, що є е, сама архітектура снів і видінь ділиться на два типи. Тобто є два типи пророчих снів і пророчих сновидінь. Один тип пророчих снів і сновидінь я називаю сни прямого значення або видіння під час сну. Тобто в цих снах немає якихось символічних значень, немає якихось алегоричних образів. Ці сни нам показують певні картини, які можуть відбутися або в недалекому, або в далекому майбутньому. Таке враження, як нас просто садовлять на машину часу і відправляють нас на день, на місяць, на два місяці, на півроку і так далі вперед. Тобто в цих сновидіннях ми бачимо реальні картини, які є насправді, тобто реальні будинки, реальні міста, вулиці і навіть людей. І що саме цікаво, в моїй практиці, це дуже часта практика, бувало таке і на сьогоднішній день таке часто трапляється в моєму житті і служінні, що перед тим, як бути в якомусь місці, або перед тим, як бути на якомусь служінні, мені Бог за день, іноді, іноді за місяць, іноді за рік, або інший період часу, Бог показує це місто, в якому, що саме цікаво, я ніколи не був. Показує приміщення і багато інших речей, і навіть лиця конкретних людей Бог мені показує, з якими я зустрінуся в майбутньому. І що саме цікаво, коли приходить той момент, настає, то ти приїжджаєш і ти просто, ну, диву даєшся, наскільки все е, в найдрібніших деталях Бог показував тобі у твоїх пророчих сновидіннях приміщення, квартири, будинки і навіть лиця людей. Деяких людей мені Бог наперед показував, і моєму здивуванню не було меж, коли я приїжджав і я зустрічав цю людину і кажу: друже, я тебе бачив, я твоє лице уже бачив в моїх пророчих сновидіннях. Так що це дуже розповсюджене явище, і це нормально, коли Бог просто бере наш дух і Він переміщає його в віддалене або недалеке майбутнє. І друга, а друга, друга тип снів або пророчих сновидінь, які мають трішки іншу архітектуру, це сни і видіння, як я сказав, які несуть в собі алегоричні і символічні образи. Тобто ми не бачимо прямих картин, натомість Бог нам пропонує певні образи символічні. Знаєте, Сни, які несуть символічні образи, це наче воно, вони схожі до притч, які Ісус розказував своїм учням. І Він навчав, написано, багато своїх учнів притчами. Чому? Тому що Він казав, вам дано знати таємниці Божого царства, а всім решту то все в притчах. Так, що вони мають вуха, і вони не чують, і вони мають очі духовні, а мають очі і не бачать. Тобто Христос говорив про духовні вуха, Христос говорив про духовні очі. Він не мав на увазі наші фізичні очі і вуха. Тобто Христос свідомо нам показує сни, символі... символічні образи в снах для того, для того, щоб той, хто має духовні вуха, він обов'язково зрозуміє, що в цих символічних образах є певні послання. Але як розуміти символічні образи в наших снах і видінні, які нам дає Бог? Для цього я сьогодні приведу три принципи, як зрозуміти або витлумачувати правильно пророчі сни і видіння. Перший принцип я називаю біблійний символізм або біблійні алегорії. Ви знаєте, що Біблія дуже повна символічних образів і алегоричних образів від самого початку до закінчення. І часто використовуються ці метафори в Біблії, ну, порівняння і так далі, і так далі. То як це все зрозуміти? Спочатку потрібно дуже уважно досліджувати, вивчати Біблію і саме біблійні образи, біблійні алегорії. Чому? Тому що коли сон приснився, я за правило, як правило, в своїх, для того, для правильного розуміння сну, я завжди апелюю до тих образів біблійних, які нам дає Господь. А їх, повірте, дуже багато. Ну, я наведу, наприклад, простенький приклад. От мені приснився сон, в якому я в батьківському домі приходжу у сад е, фруктовий, де ростуть дерева. Я бачу, там ростуть декілька яблунь. Але одна яблуня дуже велика, дуже чудова, і на ній такі великі, прекрасні зелені і жовті яблука, і червоні яблука. І знаєте, всередині мене таке відчуття в цьому сні, що це моя особиста яблуня. Я підходжу до цієї яблуні, і знаєте, як на правах власника, я зриваю ці яблука, і я пригощаю людей, своїх братів, сестер пригощаю і інших людей, кажу, смакуйте, куштуйте, дивіться, які чудові яблука. Про що цей сон говорить? І як зрозуміти цей сон? Тому, як зрозуміти цей сон? А що Біблія каже про дерево? Ви знаєте, що дерево часто в Біблії – це символічний образ самої людини або е, праведника. От В псалмах написано, що праведник буде як то дерево, посаджене при потоках вод, листя яке, якого не в'яне, і він своєчасно приносить плід. В інших місцях так само написано, що праведник буде цвісти, як пальма. І ми також пам'ятаємо багато інших біблійних прикладів. Наприклад, той же самий сон царя Навуходоносора, йому снилося величезне гігантське дерево, і Даніїл пророк йому витлумачив дуже правильно, сказавши, що це дерево, цар, це є, і, це є ти. Тобто Біблія нам може, сама Біблія може дати підсказку, і це ще одна велика користь на читати Біблію, досліджувати Святе Писання, для того, щоб краще навіть розуміти сни, які Бог нам дає. Зрозуміло. Можна так, так, можна подивитись навіть на інші якісь образи, які Біблія нам показує. Вода, вино і багато інших речей. А, але ви, але буває таке, наприклад, що в Біблії вам приснився сон, а в Біблії ви не можете знайти образів символічних для того, щоб порівняти або для того, щоб отримати якусь певну підказку. Ну, в Біблії, наприклад, ніде не написано про автомобіль, або ніде не, не написано про мотоцикл, літак, потяг і так далі. А вам сниться потяг, ви їдете в потязі, або вам сниться автомобіль, і ви їдете за кермом автомобіля. Як зрозуміти, що це значить для, у вашому сні для вас? На, на цей випадок нам прийде другий принцип тлумачення снів, принцип асоціації. Тобто ви задаєте собі запитання, з ким, з чим мені асоціюється а, даний образ, який нам приснився в нашому сні. І сама асоціація, або в серці, з чим ми, або в нашому житті, з чим ми асоціюємо той чи інший образ нашого сну, нам може дати підказку або указати на правильний шлях. Ну, наприклад, що таке автомобіль? Автомобіль – це засіб для пересування. Тобто, іншими словами, це той предмет, який допомагає нам і служить нам. Правильно, нашим потребам служить. Переміщатися з одного пункту в інший. Тобто, іншими, іншими словами, автомобіль – це є образ служіння. Тобто це може бути, і коли ви бачите себе за кермом автомобіля, це говорить про те, що Бог показує вам ваше служіння. І вже в відповідності туди, туди, куди ви їдете, кого ви з собою везете, буде сон продовжувати, а буде, як би сказати, буде приходити розуміння цілісної картини, яка дана вам в цьому сновидінні. Зрозуміло. Тобто перший принцип, як зрозуміти, витлумачити сни, це біблійний символізм.
Знати і розуміти біблійні символічні образи. Другий принцип, якщо ми не знаємо або в Біблії ми не знаходимо прикладів символічних образів до нашого сну, як я вже пояснив, то ми використовуємо цей другий принцип, який називається принцип асоціації. З чим або з ким нам асоціюється даний предмет чи, наприклад, людина. Наприклад, вам приснився собака, пес. От в мене є пес, мені приснився мій пес, лабрадор, да, він чорний лабрадор. І от з чим мені він може асоціюватися? І Бог мені показує, що я йду, і поруч біля мене і йде мій пес, або зустрічає мене, вибігає мені назустріч мій пес, чорний лабрадор. З чим мені асоціюється мій пес лабрадор? А, скажу так, знаєте, він дуже, як би сказати, загрозливий вигляд у нього зовнішній. Я знаю, але насправді він дуже добрий, він дуже любить людей, любить е, дітей. І тому для мене Бог показує, що, можливо, ти сьогодні чи завтра, коли ти проснешся, ти зустрінешся з людиною. І ось я тобі даю характеристику цієї людині, людини на прикладі твого собаку. Що ця людина, ти впізнаєш цю людину за, можливо, таким, знаєте, трішки загрозливим виглядом. Ну, є такі люди, знаєте, суворі, такі великі, під два метри ростом, або такі, знаєте, строгі. Але насправді Бог мені відкриває і показує таємницю. Але насправді в цієї людини добре серце. Тобто таким чином, використовуючи такий образ, Бог мені показує певні характеристики конкретної людини. Зрозуміло, так само вам може приснитися якась жінка чи чоловік знайомий, і ви просто можете спочатку для першого Для, для початку ви маєте просто зрозуміти, з ким і з чим ця людина вам асоціюється, або які якості найперше вам кидаються, коли ви бачите цю людину, тобто якості людські, які вам приходять на пам'ять, коли ви бачите чи зустрічаєте цю людину. Але буває, наприклад, таке, що вам сниться людина, але ви її не знаєте, тобто невідома людина. Вам приснився чоловік чи жінка, ви зовсім її не знаєте. І ви не знаєте, з ким її асоціювати. Тому тут дуже важливо звернути увагу на то, під яким іменем ця людина вам приснилась. Наприклад, вам приснився чоловік, а ви його не знаєте, але ви точно знаєте, що його звати Віктор. Тобто тут якраз акцент, оскільки ви не знаєте, з ким асоціюється вам ця людина, бо вона вам не знайома, то важливо звернути вашу увагу саме на значення імені цього чоловіка. А значення цього імені, імені цього чоловіка Віктор. А Віктор означає перемога. Тобто Бог показує на образі цього чоловіка Віктора, що в вашому житті він дасть певну перемогу в якійсь сфері, або прийде успіх в якійсь сфері. Зрозуміло?
Що ж, е, дякую. І йдемо тепер далі. Дивіться, ще один важливий третій принцип для тлумачення і розуміння снів – це внутрішній принцип внутрішнього підтвердження або внутрішнього свідчення нашого серця, нашого духа. Коли всередині наш дух, наше серце нам засвідчує правильність чи неправильність розуміння того чи іншого сну. Наприклад, буває таке, що вам приснився сон, ви не знаєте, як його зрозуміти. Ви і такі, і такі образи намагаєтесь приміняти до цього сну. А воно, знаєте, як в картині з пазлів. Ну, не вистачає якихось пазлів, і картина не, ніяк не може скластися. І ви відчуваєте певну стурбованість від цього, що ви не можете зрозуміти цей сон. Тому продовжуйте молитись, і я вірю, що Дух Святий в такому випадку через внутрішнє підтвердження, коли прийде, знаєте, таке внутрішнє освітлення, і прийде мир і радість. Це коли ви картину складаєте з пазлів, і нарешті ви знаходите потрібне місце для потрібного пазлу, і ви складаєте, і ви бачите, що у вас все виходить, ви на правильному шляху, ви тоді радієте, і у вас тоді радість і мир в серці. Ось так само, коли ви близько до правильного розуміння сну, ви будете внутрішнє ваше свідоцтво, свідоцтво вашого серця, вашого духа буде вам підказувати той шлях правильного розуміння вашого сну. Наприклад, для прикладу розкажу цікаву історію буквально недавно. Мені одна сестра попросила, щоб я витлумачив їй сон. Ви знаєте, я їй витлумачив сон, але от в серці до кінця в мене не було такої стовідсоткової впевненості в те, що я правильно саме витлумачив їй сон. І тому, коли я молився, Дух Святий мені сказав, да, от ти неправильно витлумачив, ось правильне тлумачення цього сну. І Дух Святий дав мені правильне тлумачення цього сну. Що саме цікаво, ця сестра буквально через день чи на слідуючий день вона мені телефонує і каже, в неї таке ж саме стан серця. Вона каже, пастор, мені здається, ви не зовсім правильно витлумачили мій сон. Я кажу, да, амінь, я не зовсім чітко, ось вам правильне тлумачення сну. І я її витлумачив по-новому уже правильно. І вона сказала, да, амінь, ось таке тлумачення знаходить відгук в моєму серці, і я відчуваю, що саме таке тлумачення сну є правильним. Тобто внутрішнє свідоцтво нашого серця, нашого духа також має підтверджувати правильність чи неправильність розуміння того чи іншого сну. Тому що Христос каже, що Царство Боже, воно є всередині нас. І Царство Боже то не їжа й пиття, а праведність, мир і радість у Святому Дусі. Тобто, коли ми на правильному шляху, коли істина, вона стає на своє місце в нашому серці, або ми знаходимо правильну істинну дорогу, то ми, серце наше наповнюється радістю і миром. І ось таким через це приходить оце внутрішнє Підтвердження. Ось такі три принципи тлумачення пророчих снів і видінь. Сьогодні ними я з вами поділився. На цьому я буду завершувати цей урок, але в, вприкінці я хочу вам дуже сильно подякувати всім, хто, хто жертвував, донатив на мій канал, на моє служіння. Я дуже вам вдячний за підтримку. Я просто хочу благословити вас, подякувати вам і сказати, хай Господь примножить ваші фінанси в сто крат, хай Господь віддячить вам всяким добром, щоб ви ні в чому і ніколи не мали недостатку, щоб Бог завжди, як кажуть, восполняв всі ваші нужди і потреби по багатству слави своєї у Христі Ісусі. Дякую всім вам. Дочекайтеся слідуючого уроку. До побачення.